Так, зараз я буду ремонтувати таке зарядне. Нічого в ньому там такого нема надзвичайного, не думав я знімати відео, але все-таки, коли всередині подивився, все-таки рішив. Причина яка була? Не хочу тут розмотувати цей. Включали, включаємо в розетку, включаємо цей тумблер, тумблер засвічується, але на виході немає нічого. Розібрав я його, звичайно, він був у ужасному стані, все в пилюці. І тут стоїть діодний мостик. Я вже його викинув, бо кажу, не думав знімати відео. Діодний мостик був пробитий на коротко. Але, ну, що я зробив? Витягнув оці всі провода. Витягується тяжко, треба паяльником гріти, бо вони пропаяні. Витягнув всі ці провода, включив в розетку і заміряв, тут було двадцять три вольта. двадцять три, якщо включати на мінімум, і якщо включати на максимум, було двадцять п'ять вольта. Цей отак був, але був замотаний в ізоленті. Тут ще має бути кнопочка, де вона є. От ця кнопочка, я вже її достав, от в такому вона стані. Он. Тут скільки до мене вже таких приходило, от проблема постійно в тих кнопках є. Постійно вони вигорають. Так, замовив я от такий новий діодний мостик. Цей, що стояв, був на двадцять ампер, я замовив на п'ятдесят. Ну, фокусуйся. Ну, о, є, на п'ятдесят ампер тисячу вольт. Просверлив старий я звідси з цього радіатора виколупав, а на місце поставив оцей новий. Просверлив п'ятірку дірочку, нарізав різьбу, закрутив. А звідси піде, як звичайно, вже болтиком шістерку буде кріпитися він от сюди. О, зараз я буду то збирати, але чому я вирішив... А, ну і кнопочку от таку замовив, таку кнопочку поставив. Е, так, чому я рішив? Рішив я зняти, тому показати, як люди роблять. Десь він був вже до мене, у майстра, і от ви подивіться чудо, що майстер придумав. Замість запобіжника закоротив запобіжник отаким проводом. Як так можна таке робити? <laughs> Може, через той діодний міст згорів, він аж тріснутий був. От тому я вирішив і зняти, показати. Не можна так робити. Якщо він запобіжник вибиває, чомусь він забува-, вибиває. Треба шукати причину, що він вибиває. Зараз буду я то робити. Починаю, ставлю, прикручую діодний мостик і будемо працювати далі. Встановив я на місце діодний мостик з радіатором. Хочу показати, як під'єднується. Нічого нема складного, але хто не знає, може, от бачимо, тут є написано, ну, де ж той фокус?
Ну, одним словом, тут є плюс, написано, а тут А С. А С це значить змінний струм. Значить, піде так від трансформатора один сюди, отак, один сюди, другий сюди на хрест. А тут піде плюс, де позначення, сюди піде мінус. Все, і от зняв я запобіжник. Думаю, провірю його. Зараз покажу. От провірив. Запобіжник добрий. Для чого тут поставили таку перемичку? Загадка. Як так можна робити, не знаю. Майте на увазі, хто буде робити таке. Так, відремонтував я вже е, то зарядне. Поставив я такий включатель на два положення. Так, дванадцять вольт, так нейтральне, і так буде на двадцять чотири вольти. Тут от я поставив такі з'єднувачі, припаяв до них там, може видно, може не видно, вон цей провід, припаяв до них мамку і під'єднав виключатель. Прийшлось додати один проводок до діодного мостика, так як його не було. Під'єднав так, від діодного мостика, ну, від трансформатора один пішов на, діод, на діодний міст, а другий пішов до, від діодного моста до центрального контакту виключателя. І тоді середня точка, дві разом, що з'єднані, пішло на нижню, на двадцять чотири вольта, а другий кінець катушки трансформатора пішов на верхній, тобто на дванадцять вольт. Так, попробуємо зараз включати. Отак я під'єднав такі дві лампочки галогенки, послідовно під'єднав, по дванадцятивольтові, щоб були на двадцять чотири. І от зараз так, в розетці вже включено. Включаємо живлення. Так, є. Включаємо перше дванадцять вольт. Раз. Є. Лампочки засвітилися. Тут показує два ампера споживає. Тепер йдемо на двадцять чотири вольта. Нейтральний і двадцять чотири. О, тут, виходить, споживає не цілих чотири ампера. І от так ясно світять лампочки. Нехай трошки так попрацює. А, але це стоїть на, на мінімум. На максимум не буду давати. Не знаю. О, попробую до максимум дамо. Що лампочки скажуть. Шкода, що... О! Це є максимум. Все працює там на мінімум. Так, все працює.